Я пам'ятаю розповідь батька, який з Маріуполя після поранення його дитини, він звичайною голкою зашивав рани своїй дитині, тому що не було змоги добратися до найближчої лікарні, не було лікарів, і для того, щоб дитина не стекла кров'ю, він самостійно її зашивав. Я пам'ятаю родину, яка виїжджала з Київської області на своїй автівці. Їх почали розстрілювати російські військові. Батько втратив свідомість, коли він вже прийшов до тями, його ноги були простріляні. Він повернувся назад, його дворічна дитинка була тяжко поранена, але жінка, на жаль, загинула. І тоді він схватив цю дитину і пішки два кілометри він біжав до найближчої лікарні з перебитими ногами, аби врятувати свою доньку. Тривалий час вони займалися з нашим психологом, але на даний час все добре у них. Родина з міста Харкова, і під час військових дій у матері почалися пологи. Вона народила маленького хлопчика. Вони виїхали до більш безпечного місця, але, на жаль, снаряд потрапив в будинок, де знаходилася родина. Мати загинула на місці, а хлопчик отримав тяжкі поранення. Вони навіть не встигли зареєструвати цю дитинку. Були складнощі у батька ще довести, що ця дитина його, тому він через суд доводив своє батьківство. Грудне немовля, тому ми спеціальне харчування купували їм і супроводжували тривалий час. Батько довів своє батьківство, наразі все у них добре.